Ми купили ще спеціальний бульдозер. Для чого? Тому що ми маємо розпланувати всю повністю цю територію, вичистити, засадити свіжесенькою люцерною і деревцятами для чергового класного соціального проєкту. Що заключається в соціальному проєкті? На цій території ми будемо засаджувати деревами, яблунями, грушами, робити з них сушки і роздавати одиноким пенсіонерам, і також нашій улюбленій школі, нашій малечі. Кожен функціонуючий в'їзд в нашу ферму виглядає саме так. В'їзна брама, санбар'єр, коли заїжджає машина, вона проїжджає по дезінфекційній зоні і також виїжджає, щоб нічого не занести і нічого сюди не вивезти. А тут таке питання. Ой, а хлопці, щоб оцей мусор строїтельний вивозили, напевно, туди між першим і другим. Пошли, покажу зараз.
Там, де вже є.
Да. Е, чого? Бо там великий перепад по цьому, по висоті, і потім зверху просто дорожніми плитами прокладемо по, по кирпичам.